Чи часто ти зустрічаєш клієнтів-експертів, які знають краще?
Постійно.
Нащо вони привозять тоді машину в СТО?
Подивитися, перевірити нашу експертність по-любому. Ну, їм цікаво, а як роблять інші.
Що робиш з такими клієнтами? Бісять тебе, не бісять?
Уважно слухаю, <laughs> уважно, так. Вивчаю як то потребу клієнта, ну, і стараюсь угодити. Ну, так, щоб він залишився потім радий і приїхав знову.
То ти такий, типа, ви абсолютно праві, але...
І робиш своє.
Да, все, понял.
Чомусь, чим гірше відносились до автівки, тим більш там клієнт розуміється в усіх ремонтах автомобіля. Ну, типу, от він все знає, він би все зараз зробив би сам, але він просто тупо дуже зайнятий, в нього немає часу цим займатися. Ну і при тому він стоїть в тебе за спиною, так дихає тобі в потилицю і дивиться, як ти все робиш. А інколи є такі елементи, які просто не відкручуються без доброго слова або без гарного удару кувалдою, там десь в якийсь елемент. Інколи треба взяти болгарку і з такими вогнями і фейерверками відрізати щось, щоб туди встановити щось нове.